Продовження теми студентства. В Чорноморському державному університеті імені Петра Могили триває тижневик європейської якості. Одним із його заходів стала одноіменна конференція. На порядку денному питання якості, але не лише продуктів та товарів. Говорили про європейську якість життя загалом.
Україна рухається до Європи, тому питання якості одне з головних. Держава має не тільки споживати якісне, а й відповідати європейським стандартам життя, зазначили організатори конференції.
Це і екологія, і охорона навколишнього середовища, і освітянські питання, і культурні питання, і навіть комфорт психологічний у кожній організації у суспільстві.
Конференція спрямована на обізнаність студентів у стандартах європейської якості, адже саме таких фахівців сьогодні не вистачає українському суспільству.
Ми моніторили підприємства нашого Миколаївщини, і дійсно не вистачає таких спеціалістів, які знають, обізнані на впровадження систем управління, якості, систему управління безпеки, гігієни праці, систему екологічного менеджменту. Тобто саме таких систем, на які сьогодні, за якими працюють європейські підприємства. І завдяки чому і наші підприємства можуть стати конкурентоспроможними на сьогоднішньому ринку нашому.
Миколаївська Могилянка не тільки говорить про європейські стандарти, а й на практиці виховує фахівців, які володіють знаннями європейської стандартизації.
Ми відкрили нову спеціальність – стандартизація, сертифікація і якість продукції. І саме будемо готувати магістрів з цього напрямку, тому що ця спеціальність існує як специфічна категорія, яка існує не з першого курсу, а на рівні магістра, для тих уже для людей, які мають уже вищу освіту. І додатково будуть отримувати спеціалізацію саме з стандартизації якості продукції.
ЧДУ імені Петра Могила нині об'єднав навколо себе низку провідних вишів України, таких як Львівська політехніка, Одеська академія технологічного регулювання якості, Київський університет технології та дизайну, аби, обмінюючись досвідом, випускати студентів, обізнаних у європейських стандартах життя. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».